Всім hello! Сьогоднішнє моє відео про мій щоденний макіяж. Так, такого відео в мене ще не було на цьому каналі. У мене були влоги, в мене були якісь там стадії. Коротше, все було, крім цього. Тому я вирішила зробити таке відео. Погнали! І перше, що я хочу показати, це бази, це є в кожній рутині мого макіяжу, це консилер. Зараз з'явиться тут фото, як він виглядає. Це консилер Eveline Cosmetics Wonder Match, відтінок нуль двадцять п'ять. У мене достатньо тон шкіри світлий, і мені ось цей консилер просто ідеально підходить. У мене до цього був інший, то він був взагалі ніякий, він мені дуже висвітлював всі мої ділянки шкіри. Було взагалі не очень. А ось цей, я читала, що комусь він не підходить, але, знаєте, у кожного все по-різному, комусь підходить, комусь ні. Тому лайк я можу поставити, він мені дуже подобається. Погнали далі. Друге, що я хочу показати, це туш. Зараз також з'явиться фото, як вона виглядає. Я знаю, що багато хто користується від Maybelline і так далі, тобто більш такі дорогі туші. Але коли я прийшла в магазин, там, де я хотіла її купити, мені сказали, що саме ось ця туш, вона так само все робить, як і більш дорожчі туші, як я, але ефект той самий. Тобто це набагато бюджетніше купити, аніж купити більш дорожчі варіанти і отримати те саме. У мене вії достатньо короткі, і ось ця туш, ой, і ось ця туш робить їх дуже кайфовими. Коротше, вона мені подобається. Далі, е, ще хочу сказати таку ремарочку, що у мене косметики небагато, тому що я не сильно крашусь, і мені цього, в принципі, достатньо. Я можу ще щось купити, але, ну, захламлять свою косметичку как-то я не вижу смысла. Вот поэтому у мене є три базових кісточки. Це я розташовую цей консилер. Це я можу щось підрівняти. Там, не знаю, щось розташувати в таких більш проблемних ділянках. Потім ось ця кісточка. Взагалі я брала ось цю, щоб розчісувати брови. І до цієї розчісочки була ще ось така. Е, да. Вона мені дуже подобається, тому що, до прикладу, якщо туш трохи осипалася, ти можеш ось так взяти і забрати ось ці цяточки, які образовуються. Тому вона мені прям дуже подобається і пригодилася. Хоча я її спеціально не вибирала. Три кісточки. Самі базові, самі потрібні. Далі хочу вам показати помаду. У мене від Bless Beauty. Зараз також з'явиться фото, як виглядає. Відтінок дванадцять. Вона мені дуже подобається. У мене помада тільки одна, тому що я не фарбую губи, хоча у мене пухкі. Але вони в мене сильно сохнуть, навіть в мене блиск для губ, у мене їх аж три.
Але вони мені дуже сушать губи і як-то я не дуже часто користуюсь, разве що тільки на свята можу нафарбувати. Далі у мене блеск для губ. Це ось такий, як воно? А, теж Eveline Cosmetics. Зараз як це показати? Ну, зараз також з'явиться фото, як виглядає. А, він мені не сильно сподобався. Я зараз інший покажу, і той мені набагато краще сподобався. Ну, він якби яркий, до речі. Відтінок нуль три Магнолія. Це білі штуковини, я не знаю, як це пояснити на губах. І він скатується, цей блиск. Мені не дуже він зайшов, тому я не знаю, вам його порадити чи ні. І друге, що хочу показати, це от блиск для губ, який мені прям вообще зайшов-зайшов. Він навіть можна його кожен день використовувати, він вау! Від Bless Beauty. Зараз також з'явиться фоточка, як виглядає. Е, відтінок я не можу вам сказати, тому що тут у мене стерлося воно. Що я можу про нього сказати? Він нюдовий, е, не яркий. Можна використовувати, як я казала, на повсякденний день, дні. Мені він дуже подобається. І до нього я ще купляла блискітки також від Bless Beauty. Тобто я наношу ось цей блиск на губи, такий з блискітками, і наверх наносиш, якби, і в тебе взагалі губи блистять, якби то на, е, накачані. Але не накачані, він дає просто такий ефект, але мені дуже подобається, прям вау. Наступний це тіні. У мене теж від Bless Beauty. Трохи заляпані, вибачаюся, але зато їх користуюся ними. Це дуже базові відтінки. Такий коричневий, сіренький, який можна під брови трохи наносити і як це, збільшуєш трохи брови. Такий світленький. Вони з блискітками. Мені дуже подобаються вони. Я ж хочу в таких більш взяти не з блискітками, а просто базові, просто однотонні. Бо мені дуже сподобалось, це три штучки їхні. Просто можеш кинути в сумку і кудись піти. Це мій супер давніший гель для брів. Ось так він виглядає. Вже стерлися надпис. Зараз з'явиться фото, як виглядає. Від Bless Beauty. Він мені, в принципі, подобається. Але таке, знаєте, середненьке. Воно справляється зі своєю задачею, але кажу, мені здається, що є набагато кращі гелі для брів. Далі у мене такі олівчики, теж від Bless Beauty. Це для помади. Олівчик, олівчик. І чорний такий, я брала його для стрілок, робила. Ось і вся моя косметичка. Вона невелика, як я казала раніше. У мене ще є там деякі засоби, але я ними не користуюсь, тому що вони мені не підійшли. І ще раз скажу, що я не користуюся багато косметики, знаєте, не наліплюю собі пудру, не наліплюю собі тональником Е, нічого. У мене дуже такий мінімальний макіяж. Я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемося в наступному відео. Па-па!